Берингове море. двадцять дев'яте лютого, дванадцята нуль одна за анадирським часом.
Отчет о миссии. Российская Федерация. Подводная лодка К пятьсот пятьдесят девять «Севастополь». Операція «Підкова». День сімдесят четвертий. Активно-адаптивна захисна система, яку ми випробовуємо, працює бездоганно. Можна навіть сказати, на диво бездоганно. Ми рухаємося під арктичною шапкою методом навігаційного зчислення уже п'ять днів. Здолавши двадцять п'ять тисяч морських миль, Севастополь свідомо наближався до всіх флотів світу і лишався абсолютно непоміченим. Маскувальні можливості Підкови перевершили усі сподівання. На даний момент ми зразкове знаряддя війни. Найпотужніша машина вбивства, яку вигадало людство. І нас неможливо знайти.
Капітане, фіксую підводний контакт. Рухається на Семена вісімдесят три. Усі ознаки американської субмарини класу Вірджинія. Напрям один три нуль. Наближається.
Начальнику вахти, бойовим постам зберігати тишу. Безшумний режим.
Черговий по кораблю. Показники.
Глибина занурення п'ятдесят метрів, до дна сімдесят два, до крижаного покрову двадцять один метр.
Відстань до глибокої води.
Два кілометри. До Алеутського жолобу шість хвилин.
Виконати маневр. Рульовий ліво руля п'ятнадцять градусів. Курс один нуль нуль. Піднімайтесь на стандартній швидкості.
Капітан скомандував.
Виконую. Новий курс один нуль нуль. Слідую курсом один нуль нуль.
Офіцере-навіднику, дистанція.
Попередній розрахунок дає відстань п'ятнадцять тисяч метрів.
Якщо дозволите, це сумнівно. Я чітко чую сигнал.
Об'єкт має бути ближче.
Капітане, попередній розрахунок щойно змінився до десяти тисяч метрів.
Таких швидких машин не існує.
Розрахунки збігаються, дистанція точна.
Рульовий ліво руля на курс два сім нуль.
Курс два сім нуль. Слухаюсь.
Ми втечемо туди, де глибока вода.
Курс об'єкту сто шістдесят. Відхилення нуль.
Знову ганяються за нами.
Нас засікли.
Неможливо. Ми невидимі.
Навіднику провести діагностику сонару і системи озброєнь. Щось тут не так.
Капітане, об'єкт заливає торпедні апарати.
Торпедний відсік, підготувати торпедні апарати.
Слухаюсь. Готовність номер один!
Готово! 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 Завантажити торпеди!
Завантажую!
Торпедні апарати завантажені.
Об'єкт відкрив зовнішні кришки.
Залити апарати один чотири і відкрити зовнішні кришки. Рішення для стрільби апарату два.
Слухаюсь, капітане. Апарат два готовий.
Капітане, він провокує нас.
Шукаю при...